На Січі ми гуртувались, козаками називались. Шабля, кінь та щедра вдача, ворог не страшний їм наче. Козаки всіх боронили, вільно, щедро, гарно жили, землю рідну захищали та ганьбити не давали.
Добрий день, малята! Ми всі нащадки козацького роду, і тому я пропоную вам перетворитися сьогодні на маленьких казачат. А замість тренувальної зброї в руках у нас буде чудова палиця. Ви можете замінити її на будь-яку, яка у вас є вдома.
Козачата дружно стали, тренування розпочали. Раз, два, три, чотири. Знову кроком ми ходили. Раз, два, раз, два.
Робимо взмах рукою, як справжні казачата. Учимося повертатися по краю килимочка вдома. Молодці, малята, ще вище ножки піднімаємо. Добре.
У колоні бігли дітки, а тоді розбіглись швидко. Повертайтеся, малята, треба знов в колону стати.
Приготувалися, взяли палицю попереду себе і побігли. А тепер змійкою по всій кімнаті. Тренуємось гарно, піднімаємо ніжки до палиці. Ще. Дихаємо носиком, молодці. Дуже добре.
Раз, два, три, чотири. Разом кроком ми ходили. Бадьоренько ти крокуй, ніжок, друже, не шкодуй.
І зупинилися.
Наші дітки добре знають, різні палиці бувають. І ціпки, і іграшкові, і маленькі рахункові. А для вправ спортивних звичні палиці є гімнастичні.
Наступне вихідне положення. Чуть-чуть нарізно, палиця внизу. На раз піднімаємо палицю вгору, ніжку ліву відводимо назад, піднімаємо очі вгору, вертаємося в вихідне положення. Те саме іншою ногою. Раз, два, три, чотири. А тепер разом зі мною, малята, приготувались, починаємо. Раз, два, три, чотири. Робимо вдох, видох, вдох, видих. Раз, Два. Ніжка пряма. Чотири. Раз, два, три. Малята.
Має справжню міць і хист дужий велетень-штангіст. Недаремно силу має, ось як штангу підіймає.
Так, ножки нарізно ширше. Палицю притиснули. Робимо вдих. Завжди спортсмени відштовхуємо палицю вгору. Дивимося. Раз. І видихаємо два. Приготувалися і вдих, видих, вдих, видих. Сильніше. Раз. Напрягаємо м'язи рук. Два. Раз, два, три. Закінчили. Молодці.
Хто тут стежкою ходив? Долі палицю впустив. Піднімаю її я. Друзі, палиця чия?
Наступна вправа, малята. Вихідне положення, ноги нарізно, руки на поясі. На раз. Нахиляємося вперед, беремо палицю. На два піднімаємо вгору, подивимося на неї. На три кладемо, на чотири вертаємося в вихідне положення. Приготувалися разом зі мною. Раз, два, три, чотири. Ще раз, два, три, чотири. Ніжки не згинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили.
Щоб міцненькі ніжки мати, нам корисно присідати. На носочках присідай, рівно палицю тримай.
Наступна вправа. Ноги нарізно, палиця внизу. Присідаємо, спинку тримаємо рівно, палицю відводимо вперед. Подивіться, будь ласка. Раз присіли, палиця рівненька, спинка рівненька. На два вихідне положення. Не треба низько присідати, спинку тримати рівно. Разом зі мною. Раз, присіли, сидим, два, три, чотири. Вернулись в вихідне положення. Не спішимо. Раз, спинка пряма, два, три. Вихідне положення. Ще робили вдих. Раз, два, видих. Робимо раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. Спинку рівненько тримаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, Три, чотири. Гарно ніжки тренували. Молодці, малята.
Палицю свою, до речі, спершу покладу за плечі, далі нахиляюсь вниз, потім знову я підвівсь.
Наступне вихідне положення. Палиця за спиною на плечах. На раз ми нахиляємося вперед, носики піднімаємо вище, колінця рівненькі. І вертаємося в вихідне положення. Подивіться, будь ласка, як ми це будемо робити ще раз. Нахиляємося, колінця прямі, тримаємо спинку, вигинаємо, носики вперед і вертаємося в вихідне положення. А тепер разом зі мною починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили.
Наступна вправа надскладна, її освоїть має кожен. Та знай, палицю опускати й руками помагати не можна.
Малята, наступне вихідне положення, стоячи на колінах, палку тримаємо попереду. Помагати палкою собі не можна, треба тримати її рівно. Сідаємо на праве стегно. Раз. Піднімаємося два. На ліве. Раз. Два. Спинку при цьому тримаємо рівненько. Приготувалися? Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Молодці.
Наші вправні козаки знають, що таке стрибки, скачуть через гілочку, мов руденькі білочки.
Закінчили. Малята приготувалися. Стаємо з боку палиці. Стрибаємо на двох ніжках. Раз, два, три, чотири. Повертаємося ще. Раз, два, три, чотири. Зрозуміли? Тепер разом зі мною. Спинка рівненька. Приготувалися. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Повернулись, вертаємося. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. А тепер ускладнюємо вправу з ручками. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Молодці.
Зробили вдих і видих.
Можуть крокувати наші справжні козачата. Ми по палицях ідем та ніколи не впадем.
Малята, подивіться, будь ласка, ставимо ніжку на середину стопи, ручки розводимо в сторони. Вони нам допоможуть тримати рівновагу. Йдемо обережно по палиці. Представляємо собі, що ми йдемо по зломаної гілки на Дніпром. Так, молодці. І назад вертаємося. Так, спинку рівненько, ручки не опускаємо. Йдемо, йдемо, йдемо вперед. Обережно, молодці. А тепер подивіться, помасажируємо наші ніжки, щоб вони були міцні. Так, добре, до пальчика, до п'яточки. І іншу ніжку. Добре. Рівненька. І продовжуємо тренування. Стрибаємо на коня. Вперед просуваючись. Повертаємо спинку, тримаємо рівну. Ніжками просуваємося вперед. А тепер хто вище. Молодці.
Козак вміє все на світі, юшку та куліш зварити, честь та славу не зганьбити, ще човна побудувати, й коня в збрую одягати. Чесний бій завжди вступати, ворога з країни гнати.
Малята, після важких тренувань козаки завжди збиралися разом біля вогнища поділитися своїми враженнями, розповісти про успіхи та набратися сил. Тому зараз я вам пропоную теж набратися сил у нашої матінки природи. Зробимо вдих, потягнемося всі вгору, беремо енергію і видихаємо. Ще робимо глибокий вдих, подивились на зірочки на небі і видих. Ще зробили вдих і видих. А тепер поставили рученята перед собою, уявили собі, що на ваших ладоньках свічечки. Зараз ми будемо робити дихальну вправу, задувати свічки. Робимо глибокий вдох носиком і дуємо на свічечки. Ще вдих і видих. Ще вдих і видих.
Закінчилась темна нічка, ліхтарі погасли. Загаси скоріше свічку. Дмухаймо всі разом.
Дуже добре. На цьому, малята, наша подорож закінчена. Я бажаю вам здоров'я та гарного настрою!